Ми вирішили зняти ще такий трейлер.
Боже, це я його писала. Можна я похвастаю? Я прям марила цим трейлером.
І який у нас був слоган там народився?
Кохання змінює світ.
Ти мені скажи, кохання змінює світ?
Ну а як же? Всі історії наших героїв це доводять. Доторкнутися до вічності. Історії минулого тривожать і захоплюють. Любов, страждання, зрада, ревнощі, злети, падіння, інтриги, прощення.